Всім привіт, ребята! Мене звати Najt. В сьогоднішньому відеоролику ми будемо оглядати новий апдейт в Майнкрафті. Я так розумію, що в цьому апдейті додали повноцінно літаючих гастів, а тепер вони не тільки на снапшоті. Тому створюємо новий світ в хардкорі і полетіли дивитися. Так, і мені зараз треба розібратися, на яку клавішу у мене зум. Ага. Гамма работає, понятно, гамми теж нема. А, на C у мене зум, прикол. Pale Garden. Ребят, ну щоб ви розуміли, що я такий радісний, це доволі рідкісний біом. Тому будемо жити там і будувати з найстрашнішого дерева. До речі, треба буде облутати серце скрипнів, тому що це прикольна штука. А там джунглі, високі джунглі. Да, ну зум є вже добре. Я, чесно, я не знаю на що. Але, ну, хай буде. Я, в принципі, не проти. Да, я знаю, що я раніше без модів грав, я просто скачав мод-інсталятор і тепер граю з модами. Так, і де у нас серце скрипнів? Незрозуміло. Да. Ну, а хто казав, що буде просто? <laughs> Правильно, ніхто. Не, їх тут, походу, або нема, бо вони тупо в дереві. От просто в дереві, в самому дереві. Чесно, я думаю, так і є. Я прям, ну, не знаю де. Може, ще бути. Так, ну ладно. Лутаємо. Зрубайте дерево, отримайте ЛКМ, дякую, вже дошло. Перевірте книгу рецептів. Угу. Окей. Питань нема. Можу перевірити. Мені не цікаво. Так, тепер лутаємо тут дерево. Давайте добудемо хоча б штук 10. 10 помножити на 4 — це 40. Ні, 40 мало. Треба це, як його, господі, скільки це виходить? 16. 6 на 4 — 24, і ще 40, це виходить 64, тобто стака дерева, я думаю, мені точно вистачить. Того добуваємо поки що цей бідний дубчик. Пейлгарден новський. Ну, да, звісно, це новий біом, оцей, котрий додали вже, напевно, в апдейті 1.21.4. Напевно, в тому апдейті його додали. Бо я, чесно кажучи, грав тоді в Майнкрафті, я грав ще, напевно, з 1.14, може навіть 13. Але, чесно, я не дуже слідкую, коли що вийшло. Я просто знаю, що там в 1.14, ні, в 15-му апдейті там вийшов апдейт з бджолами. Все. Я більше нічого не знаю. О, мухомор.
Ні, щось мені це местоположення якось не сильно заходить, я, напевно. Обалдеть, воно велике. Ні, якщо це ще й сусідній, то це прям, ну, це люто. Бо на них доволі маленький шанс, бо або вони, типу, як цільне йде. Он, до речі, походу, іще одне дерево. Але мені здається, це тільки на цій горі. Може, воно, звісно, переходить, так оскільки я прям зараз помирати не хочу, то давайте якось обережно спустимось, дуже обережно, питань нема. Najt красавчик. Так, от так от давайте, оп. Ого, так от. Ёлки-палки, куда я прыгаю просто? Куди? От питання, куди? Давайте оцей дубочок посадимо. Не треба, щоб мені інвентар ще забивало іще. Все, да, 64. Я все правильно порахував. Верстак. Жить будемо тут, під Пейлгарденом. Щоб, якщо що, скрипні мене могли легко дістати. Я, в принципі, не сильно проти, я б з ними пофайтився, з цими безсмертними чудиками. До речі, хто не знав, то можете написати мене під постом в телеграм-каналі або в коментарях до відео, чи хочете ви знати, як вбити скрипня, то я вам напишу. Ну, сам. Тобто це буде як заметка від автора, можна сказати. Цікаво, по цим штукам можна лазити? Я вже дуже довго з цим апдейтом граю, я ще ніколи не пробував лазити по цим штукам. Але тепер ви і я знаєте, якщо додивилися до цього моменту. Але якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях "Слава Україні", і я сам лайкну ваш коментар та напишу "Героям слава". Всім зразу дякую. Так. Я забув, про що я говорив. Красавчик, вообще, тупо красавчик. Ну і жити ми будемо от в цій печері. Ні-ні-ні, ми тут не будемо жити. Все. Ні-ні-ні, іди отсюда. Іди отсюда, ти мені не надо, зомбі. Господи боже. Він за мною йде. Помогите. Все, я його вже просто по звукам не чую, то, напевно, я від нього відірвався. Так, мені було непогано знайти хоч якусь овечку. Оце було б прям добре. Бо я тільки гуляю. О. Погладим. Кулаком по спині. Не зовсім по спині, правда, і погладив там. Ні, чого, по спині. Та ні, в принципі, по спині реально. Ой-ой-ой-ой. Так, не падать. Господи, я вже попутав, що це, я думав, ягоди. Ні. Так, а оскільки мені цей ліс доволі сильно подобається, то давайте, напевно, тут поселимось. Тут в скелі. Мені здається, літаючу тарілку в скелі — це дуже розумна ідея. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Давайте.
От так от. 6 на 6 це вже, господи, 36. 36 це якщо поділити його на 4, так, ні, воно рівно не вийде, того я манав підсчитувати оце все. Того давайте отак от робимо. О боже. Цей геморой з плитами — це тупо моя любима шара в Майнкрафті. От реально, це тупо моє любиме, що може бути в Майнкрафті. Коли будуєш хату на плитах, це тупо кайф. Я от, напевно, звідси до туда я збудую собі хату. Невелика, не мала. Хоп, хоп, хоп. Потім ста. Та це що, прикол? Так, ні, я переставляю верстак, зараз залутаю трохи кругляку. Я буду ламати оці всі дошки, які мені не потрібні, тому що я так не хочу. Так, верстак у мене буде стоять. Давайте, якщо в мене будуть стіни, до речі, для стін треба буде ободок зробити, але вже ладно. Так, ні, верстак не буде стояти, тут буде прохід всередину гори. То буде стояти отут. Там, де не буде проходу всередину. Хоп і хоп. Все, дерев'яне кайло є. Тепер добуваємо. Ух, ёлки-палки, оце зараз було стрьомно. Але ми це упустимо. Хоп, хоп, хоп. Тепер крафтимо це от. Да, це мені набагато більше, ніж кайло треба. Не задавайте зайвих питань. Та ну ёлки-палки, <laughs> що таке? Може, ну за що ви мене так не любите? Так от. О, фух, ну хоч тут нормально. Так, давайте вхід у нас буде. Ладно, потім я отут підрівняю. Поки що давайте стіни зробимо. А це що таке? А, да, я вже його теж зламати хотів. Давайте поки що хай дерев'яне кайло побуде. Я зараз зламаю ці блоки. І тоді можна кидати. Ні! Слава Богу, я не помер. Бо відео б тривало 2 хвилини. Вау, мені тепер забиратись нема чим. Давайте хоч вугілля добудемо дві штуки. Поки що вистачить. На який час мені точно вистачить. Так от. І підніматись, напевно, будемо цим шляхом. Зашибись просто, скільки можна падати. Це ще й хардкор, це тупо вообще якийсь прикол. Так, піднімаємось назад в хату, якщо її можна так назвати. Чесно, я в цьому сумніваюся. Да, я дуже позитивний. Я дуже позитивна людина. Дуже.
Так, ёлки-палки, оцей тепер кругляк. Мені. Моджа, ну що так не любіть людину можна? Що я вам зробив? Ну, я граю в ліцензійний Майнкрафт, ну що таке? Ну, ладно, це з модами, це не зовсім ліцензійний. Ну, ладно, <laughs> Моджа, не серйозно, я ж в більшості випадків граю в ліцензійний майн. Ну, типу, що таке? Ну, що мене вони так не люблять? Якщо хтось знає, підкажіть в коменти. Да, звісно, хати будувати це прям моє. Хоча, коли я з друзями граю онлайн, то по факту хату будую завжди я. Ну, коли блоки є, тому що дизайнер у нас в нашій команді зазвичай я. В принципі, так і в житті. Ой. Ладно, ви цього не чули. Так, далі давайте оце от бліде оцю штуку зробимо. І далі буде. Факели давайте зробимо чи що. Смолоскипи. Хоп, хоп, хоп. Ну все. Ви що, ну хата? Ну що я вам можу сказати? Ну це вже вообще предел мечтаний. Тут у нас буде ліжко. Ух ти, вугілля прям. Так, о. Потужно. Давайте добудемо на пічку. Давайте, до речі, піднімемо стелю на один блок. Бо я пригати не зможу. Да, ніч якось швидко щось не стало, мені прям це не дуже подобається. Ага, ладно. Ні, що я поставив? Фух. Все, нормально, нормально, живемо. Якось не сильно маю бажання виходить. Але у мене особливо вибору ніхто не дає. То ламаємо стелю. Так, ні, це не ламаємо. Оце ламаємо. Тепер от від цих блоків нам треба отак от продовжити. Все, ну все, хата, хата. Отут далі буде іще кімната. Але поки що нам не до неї. Не на часі. Є, піч скрафтили. Тепер крафтимо набір юного майнкрафтера. Отак от і отак от. Все. Покращення обладнання. По факту. Угу. Угу. Ага, я тут у мене вже кімната. Так, оце я щось не прорахував. Угу, ладно, давайте тоді зробимо, щоб це був як. Давайте це взагалі залатаємо. Все. Мені це якось стрьомно виглядає, то не треба, не треба. Все, тоді я зараз зроблю просто розширення.
Добре, що тут не провалився. Так, і тепер піч ми теж прибираємо. Ставимо цей набір ось сюди. Потім зробимо стелю трошечки вищу. Угу. Да, і тепер треба ще здобути оці всі блоки для того, щоб зробити з кругляку стіни, щоб вони були гарні. Так от. Угу. Будемо спокійні, те, що я поставив свій кругляк не туди. Будемо до цього спокійні і не будемо втрачати наших нервових клітин. Вони у нас одні, не відновлюються. То давайте будемо спокійні. Не емоційно. Ні, ну від цього я зараз просто підірвусь на місці. Вхід у нас буде ось такий от. Отаким чином будемо заходити. Тепер отут от ламаємо. Поки що хата дуже погана. І не зрозумійте мене неправильно, просто воно мені взагалі не подобається. Так, і ще й двері на туди поставив, взагалі красавчик. Так, давайте акуратно ламати. От я про це, що у мене добре, що тут плити стоять, бо у мене б зараз кругляку так багато не було. Все, і тепер стеля залишилась. Нам двір ми ламати. Це було прям топове рішення. Питань нема. Хоп. Все. Ця кімната є. Далі оця. Тепер робимо стелю і. Угу. Дуже добре, дуже добре. Дуже обережно. О, здорово, зелений. Так, отут у нас, до речі, буде від Гардена нащадки. Клас. От просто клас. Це тупо балдеж. Ладно, добуваємо кругляк. Що ж там? У нас тут стеля буде зроблена з таких дошок. Але зараз взагалі ні разу не день, то мені поки що йти нікуди не бажано. Я й не піду.
Тому давайте, напевно, розширимо кімнату або зробимо ще одну. Не знаю навіть. Розширюємо. Так. Угу. Це до цього блоку. Тобто отут від входу два блоки, оце кінець. Да, все. Тепер у нас рівні кімнати. Але ця буде більша набагато. Так, в два рази. Ну, в висоту, звичайно, ні, але вище, але, ну, ширша точно. Добуваємо ці блоки. Угу. Багато у мене кругляку вже накопилося. Все. Тепер здобуваємо вугілля. А отут ми вже не будемо робити декор, бо тут у нас буде склади, нам потрібно, щоб у нас було якось натурально воно виглядало все. Понятно. Воно так не працює, ні. Сумно, що можу сказати. Там на день взагалі, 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 ні капельки. Ні скілечки на день. О, все, місяць сідає. То дуже добре. Треба буде зробити ось так от. І ще отак от. Понятно. Я на це мав на увазі, але добре. Так теж можна. Віконце у нас буде отаке. Прозоре. Ні, все-таки не прозоре буде віконце. Я зараз зроблю отакі. <laughs> Що таке? Отакий дизайнерський хід. Ну, віконце, віконце, все. Судо. Угу. Давайте поки що отак от зальємо цю стіну. І будемо мовчки втикати на того зомбіка. Як на мене, дуже хороша ідея. Хочу вам сказати по секрету. Да, це просто топова ідея. Да, там в натурі зомбік, дуже класно. Мені з ним буде прям в день чітко файтитись, питань нема. І отут тут мені треба освітити кімнату.
Угу. А, у мене ж дерев'яне ще кайло є. Тьфу ти. Я про нього забув, про його існування. До речі, доволі дивно, що у мене воно ще є. Напевно, на мене щось напало, бо я кайло після трьох кругляків своїх перших я його викидаю. Але чого ж нам виділятися, ребят, давайте вже по традиції. По традиції. Улітай. У нас буде таке сміттєзвалище, скажімо так. Так, далі мені потрібен біом Pale Garden. Ну ти що, прикалуєшся, зелененький? Ну ні, я з тобою файтитись поки що намірів не мав. Так що іди звідси, гуляй. Гуляй, тобі кажу, давай, давай, отуда. Все, красава. Де Pale Garden? А, он. Оце далеко відійшов. Ні, реально якось далеко. Може, мені так хату залишить? Ні. Все-таки піду за Pale Garden. Мужик сказав, мужик зробив. Фух. Це я ще добре зреагував. Виживання було недовге. Пам-пам. Угу. Та ні, ну ёлки-палки, на що я на цю вербу заліз? На березу, точніше. На яку вербу. Давайте риби повалим трохи. Ну, як прям повалим, повалим, щоб в воду зараз полізу, рибу гасить. Мінус риба. Точніше, ну, плюс риба, якщо бути точним. Лосось. Давай. Мені б його зараз посмажить десь, але ну, то я багато хочу. Лосось, іди сюди. Рибьоха. А ти його втикаєш. Все, рибьохи залутав. Ух ти. Ага, імба. Так, отут у нас нічого нема. Ух ты, елки-палки. Не-не-не, тип. Иди отсюда. Я з тобою файтитись тут не буду. Ти мене не бачив, я тебе не бачив і по рукам. Жорсткий паркур. Я вам зараз просто демонструю навики, які я професіональний майнкрафтер через досвід років аж 6 років. Ну, добре, 7. Напевно, 7 все-таки. Професіоналізм на руки. Просто жорстко, потужний. Тут як мені залізти? Угу. Через мухомор, поняв. З нього нічого не дропається. Клас. Він ще й отруту не дає. Вообще кайф. Так, трохи підзаморили червячка. Того погнали в Pale Garden, ось він. Так, давайте зараз заліземо на якийсь дуб. Оцей. Pale дуб.
І залутаємо прям, напевно, весь. Да, у мене кам'яні інструменти, напевно, все-таки здохнуть. Ну. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб не померти тут і зараз. А, ну я б не помер, якщо б я там стояв. Теж непогано. Все-таки безпека — це наше все, того не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і завжди переходьте в укриття. Ух ти. Думав, кріпер. Ладно. Ну, все одно зараз не в стані його файтити був би, то по факту я навіть радий, що то не кріпер. І просто добиваємо цей дуб. До речі, якщо мені випаде саженець, то у мене буде безкінечний дуб. Бажано, щоб ще й 4. Ну, але то вже по ситуації, як карта ляже. Того давайте просто повалимо лістики. Оп. А може дропнеться. А може. А може хто поможе. Понятно. Це жорсткий професіонал. Тупо ні одного саженця. Ладно, Pale Garden, я до тебе ще повернусь. До речі, щось я не вдуплив, а де тут скрипні всі. Треба було вночі сюди приходити. Він би ще задеспавнитись не встиг, я б тоді міг серце скрипня залутати і зробити штучного скрипня. Та ні, ну, ребят, ну ви що, прикалуєтесь? Ну ні, я звідси не полечу, я погнав вниз. Хоп, хоп, хоп. І тепер спускаємося по тому самому маршруту, що я залазив. Ровному. Ну, як відносно. Ну, а тепер погнали додому. На руках у мене 36 дерева. Колоду. Того мені точно вистачить, щоб добудувати будинок і ще може щось зробити додатково. Ну, або тупо не робити нічого. І просто продовжувати копати. Напевно, я вибираю другий варіант, якщо чесно. Чи скільки я їх? Три. Господи, що у мене з пам'яттю сьогодні? Так. Де у мене хата? А, все, згадав. Я пам'ятаю цей холмик. Ага, я поняв, я не там. А, ось. В цьому розломі у мене хата. Все, ребят, ну ця халупа — це просто еліта. Вау. Я знав, що тут буде дуже багато дерева, але не очікував, що настільки.
Так, ні, ну це не катить. Мені зараз потрібно те, щоб я не нехтував палицю, все. Ну, тепер мені їх точно вистачить. Хоп. Я щось думаю, що я не залутав. Але все може бути. Давайте спробуємо залутати залізо. У мене зараз все всередині вжалось. Але, ну, як є. Я не помру. Все, я не помер. Фух. А шанси були. Ух ти. Залізо. Але тільки одне, і ще зелений чел. Давайте тоді якось акуратно зараз я подивлюся. Раптом немає там іще заліза, то наче не залізо. Та ні, наче нема. Ребят, ну а на цьому виживання на версії 1.21.6 завершено. Всім дуже дякую за перегляд, якщо ви додивилися до цього моменту. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, ссылочка на нього буде в описі до відео. Всім ще раз величезне дякую за перегляд. Всім пока.